Я люблю ту мить, коли надворі вже темно, а в домі ще світло. Коли на вікнах — візерунки морозу, а на столі — біла скатертина, яку ми дістаємо лише раз на рік. Саме тоді Різдво входить у дім не шумно, а обережно. Я ставлю на стіл кутю, першу й головну. Вона пахне маком і медом, і в ній пам'ять про тих, хто був до нас. Я завжди смакую її першим, ніби кажу: «Ми вас пам'ятаємо». І ось поруч з'являється узвар, темний, солодкий, настояний на сушених грушах і яблуках. Він нагадує мені дитинство і бабусині руки. Я розкладаю пісний борщ з чорносливом, глибокий і справжній. Його колір, як зимовий захід сонця. Далі вареники з капустою. Вони теплі, м'які, і кожен, як маленьке щастя, загорнуте в тісто. На тарілці з'являються голубці з пшоном і грибами, терплячі, як сам вечір, що чекає першої зірки. Я ставлю смажену рибу, скромну, але важливу. Вона символ тиші, глибини і віри. Поруч оселедець з цибулею, простий і чесний, як розмова без прикрас. Я додаю квасолю з часником, ситну, земну, таку, що тримає людину на ногах. На маленькій тарілці тушкована капуста, м'яка й терпка, з ароматом дому. Є і гриби, зібрані колись давно, сушені, але повні лісу. Я не забуваю про пампушки, хоч вони пісні, але пахнуть святом. І нарешті хліб. Просто хліб, бо без нього жодна вечеря не є повною. Коли всі 12 страв на столі, я запалюю свічку. Ми мовчимо кілька секунд, і в цій тиші більше сенсу, ніж у словах. Це не просто вечеря, це момент, коли дім стає теплішим за зиму, а серце світлішим за ніч. І я знаю, Різдво вже тут, не в подарунках, а між нами.